Останні 3 дні на Долинщині надзвичайна спека. І сьогодні мені у пригоді став ось цей солом'яний капелюшок. А майстриня, яка його виконала, пані Мирослава, проживає тут, у Шевченково. І сьогодні вона нам розкаже про ремесло соломоплетіння.
Перші капелюшки були саме солом'яними. Вони були корисними для людей у спекотні дні, адже саме солом'яний бриль захищав від сонячних промінів, а також добре пропускав повітря. І брилярством переважно займались чоловіки. Характерним було у бойків те, що криси солом'яного капелюха не були надто широкими. Вони так робили, щоб було зручно зайти у приміщення і не зачепитись, і працювати також на полі. Це була ширина приблизно в долоню, також ковпачок був невисоким.
З чого ж починається солом'яний капелюшок?
Виготовлення солом'яного капелюшка займає досить багато часу. Це досить трудомістка робота, адже посіяти зерно потрібно ще восени, щоб воно перетримало морози, а потім уже в кінці травня, на початку червня його потрібно зрізати. Найкраще використовувати для плетіння саме солому жита. Спочатку нам потрібно виконати плетіння чотирьох зубатку з чотирьох соломин. Беремо праву соломинку, піднімаємо вверх, тоді ліву соломинку
Ого!
вверх і перегинаємо. Ми будемо формувати зубчик. Тоді, так, бачите, у нас вийшло таке плетіння. З лівої сторони, ліву, через дві і так в сторону.
Через дві.
Так.
О, у мене виходить дуже красиво.
Та це дуже гарно вийшло.
<laughs> Схоже на макраме.
Так, тепер будемо повторяти в дзеркальному порядку. Знову через дві, по дві, по дві.
Так.
Тепер наверх. Так.
І у нас виходить. У мене так швидко не виходить.
Зараз треба трошки часу, щоб натренувати руки. Так, а бачимо, соломинки закінчуються, потрібно докласти. А ще дивимося, щоб соломинки були різної довжини, щоб вони одночасно не закінчувались, бо тоді плетіння не буде міцним. Так треба виплести 15-20 метрів.
Це, мабуть, дуже добре заспокоює нервову систему.
Плетінки. Так, нервову систему. Це антистрес, <laughs> екологічний антистрес, не викликає алергій, без запаху.
Антистрес.
І солома вбирає енергію сонця, води, вітру. Вона, як сонячний промінчик, радує нас не тільки літом, особливо зимовими вечорами. Коли ми виплітаємо таку стрічку зубчиком, потрібно переходити до зшивання і формування денця. Денце буває круглої або овальної форми. Денце наше готове. Ми починаємо підгинати перпендикулярно останній ряд.
Так, ще хочу сказати, що стрічка повинна бути вологою обов'язково. Капелюх був готовий, бойки прикрашали його стрічками. Старші бойки використовували чорну стрічку, а молодші – різнокольорові, кому яка більш підходила.
У нас, звичайно, сьогодні буде стрічка із таємницями України. Ми вибрали такий красивий бусковий колір. Він нам підходить як для Мирослави до одягу, так і до моди. Я вже маю капелюшок, то сьогодні ми дякуємо Мирославі і просимо приміряти.